Розпізнати того, кого чекаєш. Роздуми над Словом Божим на четвер п'ятого тижня Великого Посту. Уяви, що ти записався на курс вивчення іноземної мови за методикою повного занурення. І з першої до останньої хвилини все, що ти чуєш, звучатиме незрозумілою для тебе мовою. Жодного українського слова. Цікаво, якими будуть твої відчуття. Можна сказати, що сьогодні Ісус словами Євангелія від Йоанна дає нам урок повного занурення в мову, мову Небесного Царства. Того часу Ісус сказав юдеям: «Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти біса маєш. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті повік. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Мій Отець є той, хто прославляє мене. Той, про кого ви кажете, Він наш Бог. Та ви його не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, брехуном. Але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, розвеселився, тому що мав побачити мій день, і побачив, і зрадів. На це юдеї йому сказали: «Ти не маєш ще й 50 років, а вже бачив Авраама?» Ісус їм сказав: «Воістину, воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму.
Тривалі дебати між Христом і його супротивниками привели до кульмінації, до питання про те, чи насправді Він Божий Син. Мій Отець є той, хто прославляє мене, каже Ісус. Я Його знаю та зберігаю Його Слово. Але опоненти продовжують дивуватися. Де твій Отець? Хто ж ти? Ти самарянин, ти біса маєш. Ким ти чиниш себе? Благочестиві юдеї зупинилися на шануванні завіту Бога з Авраамом. А Ісус наполягав на тому, що Він сам є сповненням обітниць, які містяться в Старому Завіті. Парадоксально, але юдеї, які так довго чекали на прихід Месії, втратили здатність розпізнати Його. Та Ісус не зневірювався і продовжував говорити їм про Божі обітниці. Те саме Він робить і нині. Щодня Христос обіцяє нам: «Хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Господь просить довіряти Йому, перебувати в Його Слові та йти тією дорогою, яку Він сам пройшов. Ось найважливіші віхи цієї дороги: втілення, хрест, воскресіння, вознесіння. Втілення – це прийняття волі Отця. Хрест показує Його жертовну любов. Воскресіння говорить, що найбільші перешкоди, гріх і смерть уже подолано. А Вознесіння проголошує, що брами небес уже відчинені для кожного з нас. Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти моя дорога в Боже Царство. Допоможи мені не збитися з Твоєї дороги, вірно дотримуючись Божого Слова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.